Ці всі газові балони сьогодні їдуть, народ. Ось такі восьмилітрові балони. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, поки що ціна нормальна. тисяча сто гривень всього-навсього, восьмилітровий, п'ятилітровий вісімсот гривень, ще ціна не міняється. Ось так вони йдуть в коробках, кожен балон перевіряється перед відправкою, щоб в ньому було повітря. Ви коли отримуєте такий балон, перевіряйте так само. Відкручуєте вентиль, пустили чуть-чуть, відкрутили, там повітря. То не газ буде шипіти, то просто повітря. Перед заправкою ви його спускаєте, це пе-, це повітря, і йдете заправляти, ну, цей газовий балон. Обігрівачі зараз теж ще заберу з нової пошти, запакую, відправлю, які накручуються ось сюди на балон з по сімсот гривень, і обігрівачі, які е, підключаються через шланг по тисячу п'ятсот дев'яносто гривень, теж такі є. Генератори різної потужності від п'яти, е, від, е, два і п'ять кіловата до два і вісім, від вісьми тисяч гривень. Зарядні станції, станції теж є, комплекти Д Б Ж теж пишіть, дзвоніть, щось під замовлення, щось є в наявності, поки що ціни адекватні. Тому що, побачите, через тиждень вони будуть скажені, ці ціни, і товари такі будуть в дефіциті, це сто відсотків.